Керівництво громадської організації «Яскрава країна» та дирекції Тракайського замку поєднує давня дружба.
Tai mūsų pažintis su organizacija Jaskrava Kraina, kas lietuviškai išvertus reiškia graži šalis, prasidėjo.
Наше знайомство з організацією «Яскрава країна» розпочалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді до нас звернулися колеги щодо партнерства в культурному проєкті. Ми погодилися. Тоді у нас виступав український хор, була дуже професійна вистава Мукачівського театру про нашу спільну історію. Також на площі танцювали діти під керівництвом Максима, з яким ми раді зустрітися вдруге. Ця красива дружба триває досі. Ми підтримуємо стосунки, спілкуємося з Ольгою Обласовою. На початку вторгнення ми надавали гуманітарну та фінансову допомогу для міста Дніпро. Наша дружба дуже гарна, і я рада, що мої колеги з музею підтримали мою ідею прийняти у нас Різдво з Україною. Адже це подарувало нам таку красиву подію.
Саме завдяки цій дружбі зупинка творчого українського десанту дорогою до Фінляндії була змістовною та цікавою.
Прибувши в місто Тракай, я був приємно здивованим красою озер та лісу. Там було дуже затишно і гостинно, люди там були дуже щирі.
У попередній програмі ви вже бачили, як виступали юні артисти. Цією ж ми покажемо, про що вони дізналися, прогулюючись вуличками старовинного міста. До слова, зовнішній вигляд вуличок, будинків незмінний упродовж століть. Ремонтуючи, власники відтворюють точні деталі та навіть колір. Так тут дбають про історичну спадщину. Наша дорога пролягала по вулиці Караїмській.
Місто Тракай є багатонаціональним, зокрема ми дізналися про таку націю, як караїми. Вони дуже щирі люди, і мені дуже сподобалася їхня кухня. В місті караїмів вже не так багато, але їхня єдність зберігається і до сьогодні.
Тракай – місто, розташоване серед лісів та озер, тож діти мали нагоду почути легенду, пов'язану з одним із них, пливучи на кораблику водами цього озера.
За легендою, озеро називається Голова, і воно замерзало тільки тоді, коли там хтось топився.
Люди не хотіли е, приносити якусь жертву і придумали кам'яні голови, і таким чином вони обманювали озеро. Кидали ці голови в воду, і озеро замерзало, і їм було легше ходити на острівці. Можна подумати, що це зовсім неправда і вигадка, але ці кам'яні голови ще досі знаходять на о- в озері.
Правда також і те, що взимку по замерзлих озерах можна пересуватися пішки, зокрема і добратися до замку, який є головною та знаною історичною принадою Тракаю.
Laba diena, mielieji.
Розповідаючи про Тракайський замок, варто зазначити, що в усі часи це місто було гостинним, і тут був особливий простір демократії. І зараз у важкий для України час ми радо приймаємо українців. Два роки вони можуть безкоштовно відвідувати замок, брати участь в освітніх заходах та екскурсіях.
Замок, один із символів Тракаю, колись був неприступною фортецею і основною резиденцією великого князя Вітовта. Колекція старовинних монет та прикрашений ними посуд, лицарські обладунки та реконструйований старовинний одяг, тронна зала. Після побаченого, звісно, всім захотілося придбати сувеніри на згадку. І навіть це тут передбачили в чудовий та цікавий для дітей спосіб.
В Тракайському замку було цікаво робити медалі своїми руками дивною глиною. Там була глина біла і коричнева. Я робив, я робив медалі з тієї і з тієї глини. Ми, ми, ми всі робили з глини медалі. Є різні форми медаль. Можна вибрати різні форми медаль. Ці медалі тепер наші сувеніри.
Коли ми робили глиняні медальки, до мене прилетів на руку метелик. І всі здивувалися, а я не більше. А екскурсоводка пожартувала, що це якась душа, душа князя. Я думаю, що це була принцеса.
Ми приємно вражені гостинністю Литви, адже всього пробули там один день, але змогли дізнатися про звичаї та традиції цієї країни. Ми щиро вдячні директорці музею, яка дозволила нам поринутись у історію замку, дізнатися, які були кімнати, князі та князівни. Також дякуємо за організацію нашого виступу, концерту, проживання та харчування. Усе було на найвищому рівні.
Тепло, з яким нас там приймали, і, і так само екскурсії, так само багато дітям подарунків. І далі переживання, як ми доїдемо далі. Вони, ми доїхали до Талліну, мені з е, Тракаю вже пишуть повідомлення, як ви доїхали, чи діти не голодні. Ну, якщо На концерті в Тракайському замку поставили скарбничку, зібрали сто вісімдесят євро і дали мені для того, щоб ми на якісь маленькі дитячі потреби по дорозі або на екскурсію, або ще кудись могли витратити. Ну, це люди унікальні просто. Я кажу, що, мабуть, від того, що ми робимо добро, це добро нам потім повертається.
З такою турботою від литовських друзів подорож була легкою та приємною. Латвія, Естонія і от уже майже Фінляндія. Але про це у наступній програмі.